Всім привіт, з вами Mr Vlad. І сьогодні ми граємо в голодні ігри в грі Yummy. Це як Агаріо чи Мітосіс. Тільки це Yummy. Що ж, почнемо. У мене тут є в цій грі одна проблема, яку я ніяк не можу розібратися. Чомусь в мене не міняється скін. Я обираю прапор України, я українець. І <clears throat> все одно мені дається цей дурнуватий смайлик, який мені вже так надоїв. Що це? А це з четвертого рівня доступно. Цей з восьмого. Так, я взяв з собою м'яска. От з краєчку воно є. Щоб отак. Воп! Ха! І 543 маси. Це ж таке ще кльово. Всі гроші накупив. Так, о, пінь. О, Кирил. Коцу. <laughs> Мене малишня нагодувала. О, Матвій. Ну, Андрій, Андрій, не надо. О, Фрост. Так. Їдемо. Маси. Матвій. Оп. Йому нема Матвія. Так. Шукаємо когось. З'єднуйся, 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 з'єднуйся. Боже. От грають такі, що купляють собі таку штуку, нати з маси 200. Ні. Ні, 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 ні. Тут можна спілкуватися. Чого воно щезло? О, давай. О, бачите? Щоб тебе не з'їло, тако показати. З'єднуйся, з'єднуйся швидше. О! Наше пет. Ей! Фух. О, Сергій. Иди сюда, Сергій. О, йо. Без шапки кристалик тут не отримаєш. О, вибачте, друзі. Це прийшла смс з Мітосіс, який виходив вже на моєму каналі. Опа. Я чуть сам на шипи не напоровся.
Дивлюся тут на список в топ. Дивлюся Смозі. І там був ще один є зараз Смозі. Одного 11, другого третій. Вони брати чи що? Так, Олександр. Так, ти надто малий. О, Санді. Так. Ой, окружили великани. Ну, що це таке? А, це з восьмого уровня. Так. О, монетка. Тут теж як. Ні. От з'їв мою їду. Тут це, щоб вирости краще, не так часто і попадається. О, Смозі. Що, стоп вже витиснили? Так, тебе заглючило. Не дожену. Вхон. Так, Олександр тут бігає. О, прокол 33. Хоп. 1037 маси. А збоку, знизу 1037, а тут вже 1024. Так. Мої, мої, ой, мої. О, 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 о. Колю підгодовують. Так нечесно. О. Коля, поговорим. Давай поговорим. О, тут ще кусочок мені достанеться. Капець, в Колі перший уровень. Таких мас доріс. Шипов нього кину. Ха! Життя комусь спортили, і Коля наївся. О, був просто айфон, а тепер айфон. Ха! Все, айфон мій. А я то їду, пливу, чи як це назвати, як цей шарик рухається. Летить. Мене маса зменшується. Треба когось їсти. Так. Цей бонус восьмого уровня. Я вийшов в топ. Я вийшов в топ, я на місці. Є.
О, щоб отримати бонус. Так. Хто це там таке? Во. Так. О, Тіма. О. Гопа. Ха. О, там Колю я бачу. О, ні, кот Коля. Там був ще один Коля. О, Коля мене підгодовує. А, це ж я Колю нагодував. Розбив того і розбив величезного і нагодував його. Коля, ти чо? Я на п'яте місце витиснувся. Ух ти, скільки тут цих маленьких щоб наїстися. Ням. Ням. Тут ще й оці прискорювачі. На першому. Ой, на п'ятому місці. Слухайте, а може я й до першого. О, був Коля. Того з'єднуюся. Зараз Скайволкера. Чи це Скайвокер, чи Скалворкер? Окей. Все, дам тобі шматочок. Все, цього тобі хватить. Ням. <laughs> Відіжрав кусок. Ну, це Скайволкер достанеться. Давай, давай. Чесно, що це і Андрій зараз думає. Десь тут. Опа, нагодував. На четверте місце. Єй. О, ще така штука, щоб їсти. Ням. Плюс 100 маси зразу дав. Алексій. Так. Кристал. О, ще прискорювач. Ну, заглючило. О, Артем. Ням. Руслан перший уровень не може получити. О, навіть його частину відійшла. Капець, я до таких великих розмірів ще тут не доростав. Олександр. Обо. До таких великих розмірів не доростав ще. Андрій. Зараз розділ. О! Так, давай його з'єднуйся. Сила води, сила землі. Сідни. О. Пам-пам-пам. Ням. <laughs> Так. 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 Давай. Иди сюда. Иди сюда. Чого я так помало з'єднуюся? Ну, плюс одна монетка. <laughs> Чувак хотів мене розколоти, а не получится. На третє місце. Як я вже казав, може, сьогодні й до першого. Капець, скільки в мене маси. Ням. Капець, тепер треба їсти других. Догі. Догі патріот України. Ні. <laughs> Що, малыш, не хватило маси? Я ж думаю, розколить мене, капець, що буде. О. Ще одна ця штука. Давай, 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 давай. Ням. Яких я розмірів. До друге місце. Є. Капець. До таких великих розмірів я ще не доростав ніколи. Там прискорювач маленький. Світ. Кирил. Це той Кирил, що на місці. На першому місці, а я на другому. Капець, з'єднуємося. Його розкололи. Зараз на першому місці. Добре. Я на першому місці! Капець. Перше місце, друзі, перше місце. Ну, там ще маленький. В мене вліз. Кирил. О! А, то Кирил зупинився. 8000 маси. Капець. Мене знов хтось нагодував. О, просто Влад там. На! Під скільки я з'їв їх? Правда, на 4 розділився. Я втримаю перше місце, мене ніхто перевищити не може. Джей. Тут що, на другому місці. А, це він рухається так помало.
Хача! Ой! Ой! Ну. Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Джейк. Так. Ну що ж, друзі, <coughs> думаю, на цьому вже будемо закінчувати. Віддамо всі свої маси Джейку. Ось. Як я вже казала, друзі, думаю, на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А для вас грає і коментував Mr Vlad. І всім bye-bye.